Добрий день, вітаю вас.
Вітаю.
Перше моє питання буде стосуватися а, збору на Б П Л А «Сич», який ви проводите разом з ГУР МО. Так, як я розумію, у вас була а, зустріч з Кирилом Будановим, очільником е, ГУР. Як часто ви проводите такі зустрічі, тому що у вас досить багато фотографій з Кирилом Олексійовичем Будановим?
Дякую. Це насправді дуже хороше питання, тому що наш благодійний фонд, він на постійній основі співпрацює з головним управлінням розвідки. Відповідно, у нас багато реалізованих проєктів, на яких ми мали змогу по закінченню проєкту бачити з начальником управління головного Кирилом Олексійовичем Будановим, і на цих зустрічах або на нагородженнях ми мали змогу обговорити якісь наступні проєкти і зробити спільне фото на згадку. Тому дійсно проєктів у нас багато цікавих, і ми дуже раді, що Кирило Буданов особисто може їх підтримати.
Власне, ну, ви, ви вже розумієте, коли Кирило Олексійович посміхається.
Е, насправді так, у мене буде наступне фото спільне, тобто проєкт ще не стартував, а у нас фото для цього проєкту є. І я вже бачу, що він дуже посміхається на цьому фото, <laughs> хоча цього не видно, але дійсно там посмішка є.
Як зрозуміти, що Кирило Буданов посміхається?
Коли я приходжу до нього, кажу: Кирило Олексійович, ми купили катер. Він такий посміхається, каже: молодці, дякую вам. <laughs> Ну, тобто я вважаю, що тут, знаєте, не словом, а ділом. Для того, щоб змусити його посміхнутися, потрібно щось зробити таке глобальне для країни, яке більше знищить наших росіян. Тому коли ми ще щось робимо таке, то Кирило Олексійович дуже так посміхається загадково. Тому наше завдання зробити так, щоб він посміхався більше.
Угу. Нещодавно ви закрили збір п'ятнадцять мільйонів гривень на катери для ГУР. От проходить ваше оголошення так, цього збору. Як багато часу проходить, протягом якого періоду цей збір закривається? Як багато людей поширюють цей збір? Бо це ж дуже складно, п'ятнадцять мільйонів гривень – це досить велика сума така.
Давайте почнемо з того, що ми про щось можемо говорити на цьому інтерв'ю, про щось не можемо, тому що ми, наша розмова стосується головного управління розвідки, а є проекти, які я там можу сказати набагато пізніше.
Так.
Якщо говорити про цей сам катер, то є початок цього проекту, це коли до мене прийшов мій товариш, звати його Фелікс Волков, і він каже: Діана, в мене є чудова ідея, я хочу дати свою автівку Porsche Panamera для того, щоб ми провели благодійний аукціон. Ми прийшли до нашого другого друга, звати його Ярослав Мінтус, він власник автомобільного каналу. І ми всі втрьох зробили таку ініціативу розіграли машину за донат п'ятсот гривень і таким чином зібрали десять мільйонів гривень. Тобто в нас основа вже була. І, звісно, було досить важко закрити, але в нас є чудові друзі, наші музичні гурти – це Т Н М К, Антитіла, Латекс Фауна, Друга ріка. У нас є наш товариш Максим Шкіль, є Олександр Гадомський, є телеканал Віта, які дуже сильно включилися, і ми спільними зусиллями закрили наш збір на п'ятнадцять мільйонів. Це було дуже важко, тому що я думала так, якщо ми закриємо, наприклад, автівку п'ятнадцять мільйонів, ситуація якби стабілізується, все, ми закриємо проєкт, але, мабуть, суть в тому, що коли щось не виходить, ти починаєш шукати шляхи. Якби не цей збір, я би не познайомилась би з тими людьми, які допомагали в цьому зборі. А саме в таких ситуаціях формуються такі довірливі стосунки, і ці люди потім стають твоїми друзями, і ти розумієш, що на них можна покластися. Тому я дуже вдячна, мабуть, тому що одразу він не закрився, цей збір, а він дав можливість нам познайомитись один з одним.
Про ті цитати, які звучать з вуст деяких блогерів, про те, що блогери не мають поширювати збори, ви це чули, я думаю, поширювати збори на Збройні сили, тому що будуть відволікати людей від основного контенту блогерів. Як ви ставитесь до цих заяв деяких людей, я, знову ж таки, без прізвищ?
Я раніше відносилась дуже негативно, тому що війна стосується кожного. Не можна казати, ось це війна, тут я, а тут моя діяльність окремо. А є, наприклад, блогери, <clears throat> як я дізналася сьогодні, вони можуть дев'яносто частину свого прибутку віддавати на Збройні сили або на сили безпеки і оборони України. Тобто краще користуватись формулюванням Сили оборони України, тому що туди входять і якби розвідувальна діяльність, і З С У, і різні підрозділи. <clears throat> Тому це питання спірне. Людина може заробляти там два мільйони, умовно, там, за пару місяців, і вона там один і вісім віддасть. Тим самим на наш збір, наприклад, умовно кажучи, але при цьому вона не робить пости в Інстаграмі. Тобто потрібно завжди дивитися з двох сторін. Чому? Звісно, якщо людина не має патріотичної позиції і прикривається там, какая разниця, я не буду робити репост, це вплине на мою там діяльність. Ну, потрібно розуміти, що на цю людину не покладешся, і коли вона вже зараз, коли вже всі роблять, і вона робить, потрібно, мені здається, пам'ятати про те, що людина раніше не хотіла цього робити і, відповідно, ставити собі такі невеличкі замітки. Чи можна на неї покластися, чи ні.
Ви вважаєте, от як людина, яка збирає ці кошти, так, чи важливе поширення, кожне поширення публікацій?
Я вважаю це не дуже важливим, тому що особливість саме мого фонду, моєї діяльності, ви мене не побачите там, в багатьох телеграм-каналах, там, в якихось новинах. Тобто моя діяльність, я так розумію, полягає в тому, щоб акумулювати ресурси. Це дуже багато має бути дипломатії. Це зустрічі з різними партнерами, керівниками підприємств, зустрічі з нашими музичними гуртами.
Е, не потрібно кожні п'ять хвилин казати, нам треба гроші. Я краще ці зусилля, свої розумові здібності направлю на те, щоб зробити великий проєкт і зібрати п'ятнадцять мільйонів, двадцять п'ять і так далі. Тобто я не витрачаю свою енергію на те, щоб всіх в Фейсбуці, не знаю, мучити своїми зборами. Я можу написати один пост, долучайтесь, бо мені потім кажуть, от, ти нас не запросили, ми хотіли приєднатися. Я кажу, я один раз напишу, якщо у вас є бажання приєднатися, я там кожен день писати не буду. Це така моя позиція, можливо, вона зміниться з часом, але поки я бачу себе в тому, що не потрібно інколи дуже багато робити публічно. Краще це зробити в такому вузькому колу, колі, і це теж показує результат.
А що трапилося? Хто отримав Porsche Panamera, цей новий, який розіграв Фелікс Волков?
Якщо не помиляюсь, це вже було трошечки давно, звали його Володимир, він айтішник і проживає в Києві. І вони тільки нещодавно з дружиною купили автівку іншу, <laughs> по-моєму, і вони були дуже-дуже раді, і це було дуже щиро. Ми туди приїхали на вручення, передали їм автівку, і вони на ній відразу поїхали. Це такі, знаєте, казкові історії про те, що потрібно все-таки брати участь, приймати і може пощастити.
Деякі люди кажуть про те, що от немає значення, що я закину там деякі, не знаю, там три гривні чи п'ять гривень. Це не має значення. Ви як людина, яка збирає ці кошти, це має значення? Можна це?
Звісно, звісно, все має значення. Тут навіть такий більш психологічний момент, коли всі працюють для нашої перемоги. Навіть ти закидаєш три гривні туди, там, п'ять туди, п'ятсот туди, тобто це така системна, стабільна робота, і, на мою думку, вона, звісно, має значення. Тому що ми коли робили там збір, наприклад, на марафоні єдиних новин про Сичі, дуже багато є донатів, три гривні, це коли бабуся сидить з телефоном і там просить свого внука, там, скинь, будь ласка, там, з моєї пенсії там, п'ять гривень, або розписуй свою пенсію, куди скинути. Тому це, звісно, добре, але хочеться, щоб все швидше закінчилось нашою перемогою, і щоб ми думали там які, про якісь інші речі, а не про донати, там, збори там, на Сичі, на катери. Тому я дуже щиро хочу, щоб ми швидше досягнули своєї мети.
Багато таких донатів, там по три гривні, по п'ять гривень.
Дуже багато, багато.
Є якісь коментарі під цим призначення? Є, є там якісь коментарі під цим, під цими донатами?
Зазвичай там кажуть, там, типу, бий москалів, <laughs> або там слава Україні, або слава ГУР МО, тобто нашим розвідникам.
Так.
В принципі, не часто, але бувають такі коментарі, і ми їх фіксуємо, і це дуже приємно читати.
А щодо ваших картин, ви вчилися малювати? Чи це, як то кажуть, дар такий? Кажуть, що художниками саме народжуються, а не стають. Ви як думаєте?
Я вчилась в художній школі, але по життю я завжди більше танцювала.
У мене такий довоєнний час, школа танцю була, зараз вона теж діє, нею керує моя сестра та мама. Але малювати я завжди любила, просто не бачила для цього нагоди. І коли я переїхала до Києва, я зрозуміла, що можна так відпочивати, це коли я малюю. І намалювала одну картину, другу, потім вийшла якась виставка. Потім ці картини, коли в мене були спільні проекти з Валерієм Долужним, ми йому дарували ці картини, він себе їх вішав, ми разом там зробили певні фото на пам'ять. Потім, коли в мене почались проекти з головним управлінням, так само Кирило Олексійович має мої картини в себе в кабінетах. Ми робили навіть виставку картин в головному управлінні розвідки для наших розвідників. Це була закрита виставка в Києві, тому на неї ніхто не міг більше потрапити. І в мене є така мета зробити ще одну виставку відкриту, для того, щоб всі могли потрапити.
Мгм.
Тому ось так можна трішечки побачити.
Так, ага.
Одна картина висить, так.
Я бачу, так.
Ну, я зробила собі таку, <laughs> не знаю, квартиру, у мене по периметру йдуть картини, ось так.
Ой.
Так. І я кожен день, коли просинаюся, вона мене дуже надихає, і бачити всю квартиру в своїх картинах, це, в принципі, невеличке щастя, скажімо так, в цьому світі.
Мгм.
Тому що щось має бути для душі.